Тільки залізли в гущак. Ну такий гущак, що не пролізеш. Вон. І диви, які файні там во. Легідні. Диви, які там. Ну просто атас. Так, тут є. Я тут ще справа замітив. Ну, у нас круті, та, але. А, вон. Ого, от ще є. Такі гриб є, але дощ лив. Вон ще один такий. На початок клас. А вон дивись, який, диви, який красний, диви, бачиш? Дивись. Далі буде. Ох, любителям мухомор, дикий мухомор файн. А диви, які тут котигорошки в мене з братами. Дивись, який класний. Диви. <laughs> Котигорошка, точно. Диви. Так, гриб тільки пішов. Такі модні два. Прийшли на другу сторону, зараз буде може якраз. Ну, пішов гриб, мови нема. Пішов гриб. І то хороший. Ми маємо казковий гриб. І маємо братика його бачу. Ось так. Оце йде. От там далі щось є. Файно. І туман грибний. Так сильно не видно, але він такий плотний, це грибний туман. Так що, ох, дубок. Є. Там біля нього ще маленький десь. Є і ще один десь. Є. І оцей, щоб не забути. Іду половинку. Туман грибовий, бачите? Це два дня торба, коса, косою. Так що <laughs> слідуючий тиждень грибів буде валом, я вам гарантую. Так що ліс, дивіться, який. Трошки кривую, ну таке. Відійшов пару метрів, дивіться, ще гриб. Ще гриб, диви, яка, диви, яка красуня. Диви, яка здорова файнюцька. Повзи, то ще буде тепло. Як вони лазять, то ще буде тепло.
Так. Добре, беру гриб. Диви, яка фанюцька, диви. Що цариця, дивись яка. Кайф. Дощ застав і туман. Є, то вже навіть не, вже нема куди. Отак, диви, файний був гриб. А що розбиваю, бо гниє, і потім корні пускає, та й гриби ростуть. Або на дерево. Дощ грибний, туман грибний, погода про, ну, тепло, тепло. Гриб буде цієї ночі лізти, то і просто так, вперед. Ой, блін, ще назад херачити, ну нічого. Дощ застав і туман. Є, то вже навіть не, вже нема куди. Отак, де файний був гриб. А що розбиваю, бо гниє, і потім корні пускає, та й гриби ростуть. Або на дерево. Дощ грибний, туман грибний, погода про, ну, тепло, тепло. Гриб буде цієї ночі лізти, то і просто так, вперед. Ой, блін, ще назад херачити, ну нічого. Відійшов пару метрів десь, ще гриб. Ще гриб, диви, яка, диви, яка красуня. Диви, яка здорова файнюцька. Повзи, то ще буде тепло. Як вони лазять, то ще буде тепло. Так. Добре, беру гриб. Диви, яка файнюцька, диви. Що цариця, дивись яка. Кайф. Є. Там біля нього ще маленький десь. Є і ще один десь. Є. І оцей, щоб не забути. Іду половинку. Туман грибовий, бачите? Це два дня торба, коса, косою. Так що <laughs> слідуючий тиждень грибів буде валом, я вам гарантую. Так що ліс, дивіться, який. Трошки кривую, ну таке. Маємо казковий гриб. І маємо братика його бачимо. Ось так. Оце йде. О, там далі щось є. Файно. І туман грибний. Так сильно не видно, але він такий плотний, це грибний туман. Так що, ох, дубок.
Так, гриб тільки пішов. Такі модні два. Прийшли на другу сторону, зараз буде може якраз. Ну, пішов гриб, мови нема. Пішов гриб. І то хороше. Ох, любителям мухомор, дикий мухомор файн. А диви, які тут котигорошки в мене. З братами. Дивись, який класний. Диви. <laughs> Котигорошка, точно. Диви. Тільки залізли в гущак. Ну, такий гущак, що не пролізеш. Вон. І диви, які файні там во. Легідні. Диви, які там. Ну просто атас. Так, тут є. Я тут ще справа замітив. Ну, у нас круті, та, але. А, вон. Ого, от ще є. Такі грибі, але дощ лив. Вон ще один такий. На початок клас. А вон дивись, який, диви, який красний, диви, бачиш? Дивись. Далі буде.